Вітаю! Хочу поділитися з вами віршем, який називається «Світла любов». Кажуть, що ненависть за крок нас віддаляє до любові. Кажуть, що істини ковток таємно десь лежить у схові. А ми ніколи й не втрачали, забули просто й заблукали, хоча віками стежку торували, але невдачі втім зазнали. Нам пращури заповіли з першоджерел любов черпати, а ми з того шляху зійшли, почали істину ховати. Обіцянок і клятви, і любові не потрібно нікому давати. Не тому, що хиткі всі основи, перш ніж дати, потрібно це мати. Той, хто любити обіцяє, до скону днів своїх буремних, він істини іще не знає, що ця обіцянка даремна. Якщо ти в собі розкриваєш любов одвічну і нескінченну, потреб в обітницях немає. Любов природна і збагненна, і та любов, що істиною є, вона не має противаги, тому що ця любов дає самого суть життя і наснагу. Вона в усьому і все в ній є, усе розчинюється в ній. Для неї рідне все й своє, в любові рай жаданий твій. Від справжньої любові ти не матимеш розчарувань ніколи. Любов без цілі, без мети. Любов – це прояв світла і волі. Дякую.